Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розбирати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. Сьогодні понеділок, а це означає, що у нас виходить нове відео з аналітикою криптомаркету. І по стандарту ми почнемо з того, що у нас відбувалось минулого тижня в плані макроекономіки. І благо тут є про що поговорити, оскільки минулий тиждень був насичений великою кількістю макроекономічних показників, які стосувалися ринку праці в США. Як ви пам'ятаєте, на останньому засіданні еф ер ес, на якому знижували відсоткову ставку, досить сильно було видно зі слів Пауелла, що в них помінялася риторика. І до останнього засідання, скажімо так, вони завжди переслідували ту ідеальну інфляцію в два відсотки і пробували її різними методами грошової кредитної політики добитися. Але на останньому засіданні бачимо, що вони трошки перегнули свою палку, скажімо так, трошки задовго затримали відсоткову ставку, і це досить сильно відбилося на тому самому ринку праці в США, який після перерахунку показав досить сильну слабкість. І на фоні цього вони якраз і знижували відсоткову ставку так агресивно, щоб втримати цей ринок праці. Тобто можна сказати, що формально вони трошки поміняли свою риторику, і для них тепер зниження відсоткової ставки в два відсотки це не є головною, скажімо, таким таргетом, а ще й помимо цього є таргет, який в вигляді, скажімо так, зберегти ринок праці і не допустити рецесію. Тому, по суті, для нас зараз макродані по ринку праці є досить важливими і на них треба звертати увагу, оскільки від них ми можемо розуміти подальший план дій від еф ер ес, подальшу їхню риторику, подальше, подальші їхні дії і так само розуміти, скажімо так, настрій інвесторів. Оскільки, наприклад, якщо ми там візьмемо проміжок, там, наприклад, декілька місяців тому, то дані, які виходили по ринку праці, які вказували на те, що ринок, ринок праці стає слабшим, були би для нас позитивними, оскільки це б означало, що інфляція в нас продовжить знижуватись, оскільки в нас слабкий ринок праці, слабша інфляція, що добре для крипти, оскільки зниження відсоткової ставки. Але риторика зараз трошки інша, цілі зараз інші, і потрібно адаптовуватись вже під актуальні новини. В даному випадку нам потрібно те, щоб ринок праці залишався стабільним, і на фоні цього інфляція продовжувала знижуватись, і на фоні цього знижувались відсоткові ставки, і тоді б не було шансів тої самої рецесії, інвестори були б не запокоєні, і, скажімо так, крипта і фондовий ринок продовжував ріст. Ситуація от така от трішки складна, але знову ж таки ми під неї адаптуємося. На рахунок виходу минулих макро вони вказали на те, що рівень безробіття в нас навіть знизився, тобто що означає, що е, тих людей, хто не працює, стало менше, що по суті означає, що ринок праці став сильнішим.
Плюс, якщо ми подивимося на показники нонфарму, то побачимо те, що кількість нових місць, добавлених за останній місяць в несільськогосподарському секторі, перевалила очікування майже в два рази, що теж означає те, що ринок праці стає сильнішим, і це, по суті, в актуальному, в актуальній ситуації є позитивними новинами, які вказують на те, що еф ер ес знаходиться на правильному шляху, рухається по правильному плану, їхні дії відносно зниження відсоткової ставки вже почали якось впливати на ринок праці, оскільки ми бачимо, що ринок праці почав ставати сильнішим, і, по суті, на фоні цього ми так само навіть бачили той же самий ріст крипти фондових, фондового ринку, оскільки, скажімо так, так само занепокоєння інвесторів відносно того, що рецесія відбудеться, стають меншими, оскільки ринок праці стає більшим. Важливо, цього тижня в нас, скажімо так, цей тиждень буде показувати інфляційні показники, це індекс сі пі ай, пі пі ай. Важливо на них так само не побачити ріст, бо за тим, що ринок праці стає сильнішим, інфляція може слабше зменшуватись, а то й залишатися на одному місці або показувати ріст. А для подальшого зниження відсоткової ставки нам не потрібно побачити зараз динаміку росту інфляції, бо це, це теж одне з тих причин, один з тих факторів, які боїться Пауел. Тому от цей тиждень, скажімо такий, буде певний заключним, щоб чітко розуміти подальші дії, подальший план еф ер ес. В ідеалі нам потрібно побачити цього тижня залишення інфляції або на тому ж самому рівні, або її ще трошки зниження. В такому випадку буде просто ідеальна картина, коли в нас ринок праці залишається сильним, стає сильнішим, а інфляція при цьому продовжує падати за рахунок такого довгого, довгої такої жорсткої грошової кредитної політики. Це була б ідеальна картина, і в такому випадку активи там на фінансових ринках на це, скажімо так, позитивно реагували, і включаючи ту саму крипту. Тому от план, по суті, такий. Будемо чекати, якщо не помиляюсь, в четвер виходить сі пі ай, в п'ятницю виходить пі пі ай. Так як в нас новини зосереджені на кінці тижня, то я думаю, що там початок, там, перші дні вони можуть бути не такими сильно волатильними, можуть бути більш маніпулятивними, можуть, ми можемо показати якусь корекцію, і якщо на вихідних, перед вихідними вийдуть гарні новини, то нас можуть закидати до нових таргетів. Ну і також ще з таким не суперважливим фактором, але це досить цікава новина в інфополі, буде те, що якщо говорити за українським часом, то в середу в п'ятій ранку буде опублікований фільм від ейч бі о на рахунок того, де вони розкажуть правду, хто такий Сатоші Накамото, людина, яка взагалі створила біткоін.
Тому це теж, скажімо, такий досить класний е, інфопривід, який може привести більшу увагу до крипти, до B T C. На фоні цього ми теж можемо побачити якийсь ріст, бо швидше за все фаундером B T C буде е, людина, яка померла в дві тисячі одинадцятому році, е, тобто в якої там, якщо не помиляюсь, більше мільйона біткоїнів на її кошельку, які ні разу не рухались. І це буде, напевно, ще з одної сторони свідчити про те, що ці B T C ніколи не будуть переміщатись, тобто емісія B T C, по суті, ще зменшиться, і в нас ми будемо точно знати, що от ті B T C, які в нього були на кошельку, їх ніхто ніколи не продасть, вони нікуди не будуть переміщатись, вони от залишаться нетронутими і будуть вважатися втраченими. Тому це теж, скажімо, такий невеличкий плюс до B T C. Думаю, зі сторони макро ми розібралися, чекаємо цього тижня вихід інфляції. Минулий тиждень показав досить гарні дані для ринку праці, тому, скажімо, такий сантимент відносно крипти зі сторони макро зараз залишається позитивним. Головне, щоб не підкачали цього тижня дані по інфляції. Я думаю, на цьому все, а ми з вами можемо переходити до графіків. Я думаю, що почнемо, напевно, з трьохмісячного таймфрейму, оскільки в нас відбулось закриття кварталу, відбулось закриття трьохмісячної свічки, і в нас тут досить класна ситуація, де ціна тестувала трьохмісячний F V G, з якого я би очікував розширення до найближчого інструменту зверху в вигляді цього свінг-максимуму. Тобто, якщо брати до уваги контекст трьохмісячного таймфрейму, то тут хочеться побачити зараз перехай, ну, а далі дивитись за тим, як ціна буде над ним закріплятись. З місячного таймфрейму е, тут виділяти, по суті, нічого нового немає. У нас відбулося, знову ж таки, закриття свіпом. У нас немає, скажімо так, фіксації тілом свічки нижче минулого свінга, що теж, по суті, добре є. З тижневого тут в таймфрейму досить сильно видима, скажімо, така акумуляція. Знову ж таки, вже неодноразово вам говорю про те, що це все йде в нас зараз накопичення активів, це добре видно по кластерах, це добре видно по ончейну, тобто не переживайте, отут ніхто не продає, тут зараз закупляються. Тому, я думаю, очікування всім зрозуміле, це вихід на нові максимуми. Вже неодноразово вам говорив про те, що чим довше в нас оце накопичення, тим потім може в нас бути сильніший, скажімо так, вихід. Е, якщо говорити по суперрозумному, чим довша консолідація, тим вище, тим краще, потужніша експансія. Але мова не про те, тут зараз питання, звідки це відбудеться. І якщо ми будемо відштовхуватись від тижневого таймфрейму, то ми бачимо, що знову ж таки таргетів у нас зверху досить багато, вони залишаються актуальними, і ми будемо очікувати на доставку ціни до цих свінгів. Питання просто, чи це ще відбудеться через роботу з цим свінгом, Тобто, чи ми будемо це робити отак якось, чи ми вже будемо з актуалки виходити. І тут є декілька, скажімо так, варіантів. Як бачимо, у нас останній раз ціна працювала з мінімумом, і після чого в нас відбувалась доставка в цей тижневий F V G. Ну і потім, скажімо, як такого контексту в нас не було сформовано, оскільки після того, як ціна працювала з цим шортовим F V G, ми знаходилися, скажімо, в такому діапазоні між цим свінгом і цим свінгом, і, по суті, ціна тут ні з чим не працювала. Але, скажімо, таким фактором, який повпливав на те, що минулого тижня ми з вами говорили, що в нас був створений під час цього висхідного руху лонговий F V G на тижневому таймфреймі, і відбулось закриття тілом свічки вище цього максимуму. Тому у нас були, в принципі, лонгові очікування, і ми казали, що ми будемо очікувати ціну в цьому тижневому лонговому F V G і звідти очікувати на продовження росту. По суті, цей план і залишається актуальним зараз, але для того, щоб його відторгувати, потрібно побачити ще деякі підтвердження на менших таймфреймах. Але, по суті, цей план хочеться зараз бачити. Якщо ми, знову ж таки, не побачимо е, на менших таймфреймах ніяких факторів для того, щоб ціна продовжувала висхідний рух, то тримайте в голові ще те, що ми можемо зайти на один перелоу. Але більш глобальніші очікування, знову ж таки, залишаються висхідними, як мінімум хочемо побачити ціну на відмітках вище минулого максимуму. Давайте перейдемо на денний таймфрейм. Як бачимо, ми з вами в минулих відео так само виділяли зону, тест якої ми з вами очікували. Нагадаю, що в нас був тут гарний лонговий strong order flow по F V G. Як бачимо, ціна гарно працювала з неефективностями, з дисбалансами, і в нас була зона, над якою, з якою гарно працював B T C. Тому давайте подивимося, в принципі, по локальних таргетах для ціни. Локальним таргетом для мене зверху буде цей шортовий денний F V G і, скажімо так, найближчою зоною знизу у нас буде лонговий F V G нижче. Можна також е, предиктивно, скажімо так, відмітити F V G, який в нас знаходиться е, в цьому місці, просто він ще, скажімо так, не сформований. Є великі шанси, що його сформують. А, якраз, ну, просто для його формування нам потрібно побачити закриття цієї свічки, але є шанси, шанси, що його сформують. Якщо його сформують, то це, по суті, перша зона, з якою можна працювати. Якщо не сформують, то будемо працювати з шістдесят один шістдесят дві тисячі. Тому, по суті, план залишається таким. Я думаю, знову ж таки, що в нас Понеділок, вівторок можуть бути ще там корекційними. Четвер в нас виходять важливі новини, середа в нас буде опубліковане розслідування від H B O, який теж може підкинути, скажімо так, волатильності на ринки. Тому от може, можна так сказати, рухи можуть відбуватися вже ближче до вихідних. Але поки, знову ж таки, налаштований лонгово, поки я не налаштований, скажімо так, шортово. З чотирьохгодинного таймфрейму ціна тут формувала лонговий F V G. Насправді я від нього хотів би побачити якийсь висхідний рух, але поки ми бачимо, що ніякої реакції не формують. Якщо тут зараз формують модель на п'ятнадцять ем таймфреймі, то можна ще поцілитись на ще один перехай, оскільки в нас був цей сформований лонговий F V G. Якщо тут у нас не буде ніякої лонгової ем п'ятнадцять моделі, тоді ціна знову ж таки може сходити до таргетів нижче і ще додатково попрацювати над ліквідністю, яку там залишали, скажімо так, над свінгами, над об'ємом, який в нас тут залишений. По суті, план з чотирьохгодинного таймфрейму такий. Давайте відкриємо годинку. На годинці, швидше за все, в нас тут сформують шортовий F V G. Теж треба буде за цим послідкувати. Ну і на п'ятнадцять ем поки ніякої моделі для відкриття лонгових позицій немає. Тому я би, напевно, зараз утримався від позицій, дочекався би там вже ближче, напевно, середи, четверга, п'ятниці, плюс у нас зараз абсолютно на ринку нічого не вимальовується. Тут, до речі, можна було забрати гарний лонг в цьому моменті. У нас була тут гарна модель, де в нас був годинний свіп і ем п'ять, скажімо так, зона, від якої можна було відкриватись. Я думаю, ви бачите. Тут, до речі, забрав непоганий лонг по B T C до відміток. Зараз покажу, блін. До відміток шістдесят дві п'ятсот, по суті, зафіксився і далі наблюдаю за тим, що в нас буде формувати ціна. Я думаю, план по B T C зрозумілий. З віклі поки налаштований лонгово, але для відкриття будь-яких позицій, напевно, буду чекати як мінімум вхід ще там в шістдесят дві, і тут буду шукати швидше за все модель. По суті, план такий по B T C. Я думаю, що з цим зрозуміло, і ми можемо з вами переходити до маржинальних рівнів. По маржинальних рівнях давайте відмітимо перші рівні для B T C зверху. Як бачимо, вони знаходяться на шістдесяти чотирьох тисячах, і перші рівні так само знизу.
Е, вони знаходяться досить низько, тому, напевно, з цими рівнями для початку я би працював, і, по суті, в нас таргетування таке і є, те, що я відмічав на свічному графіку. З такого, що не дуже подобається, не подобається те, що в нас є скупчення маржинальних рівнів на п'ятдесяти дев'яти тисячах. Надіюсь, туди ціна не дійде і зреагує на перші рівні на шістдесят один п'ятсот. Ну і також вище у нас теж присутні немало таргетів в районі шістдесяти п'яти, і також є у нас таргети в районі шістдесяти семи і досить великий маржинальний рівень на шістдесят дев'ять тисяч. Тому е, насправді хотілося б побачити реакцію ціни на перші ці рівні і потім досягнення цих цінових відміток. В принципі, тут план такий же самий, як і я оголошував раніше. Е, тут у нас виходить, давайте будемо відштовхуватися від е, daily таймфрейму. Куди, в принципі, прийде швидше ціна, на то ми і будемо реагувати. Вище у нас daily лонговий F V G, шортовий F V G, нижче у нас daily лонговий. Для початку, якщо чесно, хотілося б прийти сюди і потім вже доставити ціну сюди. Не хочеться бачити картину отаку, скажімо так. По суті, план такий, я думаю, можемо переходити до ефіріума. Перейдемо до графіку ефіріума. Я думаю, що можна почати з тижневого таймфрейму. І варто відмітити те, що, ну, скажімо так, ефір набагато слабше технічно виглядає, ніж B T C, той самий навіть price action. Бачимо те, що так як B T C він у нас виходив через роботу з мінімум, тут ефір ці мінімуми залишав, під цими мінімумами знаходиться досить великий об'єм на покупку. Я вам це не говорю, там, скажімо так, просто так. Не вгадую, і хто там не пам'ятає, відкрийте відео, яке ми знімали два тижні тому. І там ви побачите, де ми на TradingLite розбирали і бачили, що тут знаходяться досить великі об'єми, досить великі лімітні ордера на покупку. Це мене, скажімо так, теж насторожує. Навіть якщо брати до уваги той самий price action, то в нас виходить ціна зараз, можна сказати, в якійсь такій боковій консолідації, де вона не працює з жодними інструментами. Для виходу ціни там вище, насправді дійсно хотілося б побачити там, наприклад, роботу з цим мінімумом, бо, як бачимо, да, в нас там ефір формував лонгову, лонговий F V G, як і B T C, але згадайте, як B T C закрився, де в нас гарна тижнева реакція на тижневий F V G, а тут в нас закриття відбулось нижче нашого F V G тілом. Так що, ну, виглядає поки так собі, але я допускаю варіант того, якщо B T C буде рости, то ефір в кореляції просто продовжить ріст і там може не знімати ці лої, і в нас буде така дивергенція. Ну, знову ж таки, хочеться бачити позитив, хочеться бачити вихід вище, хочеться бачити ріст, тому, тому будемо спостерігати. На рахунок денного таймфрейму, Тут ситуація, знову ж таки, не дуже мені подобається. Ціна вже реагувала на денний шортовий F V G в цьому моменті, як бачимо. Плюс в нас не сформовано ніякого, ніякої лонгової зони нижче в вигляді там цінового дисбалансу, неефективності. Є можливий варіант, що в нас сформують тут денний лонговий F V G, як я вам показував по B T C, але знову ж таки для формування таких очікувань і контексту потрібно дочекатися закриття е, цієї денної свічки. Поки, враховуючи денний таймфрейм і те, що ми маємо, хочеться побачити ціну на ще один перелоу після того, як вона тестувала цей шортовий F V G. Але знову ж таки, не забувайте, якщо в нас будуть виходити позитивні новини по B T C, ну, маю на увазі оцей весь фільм, розслідування від H B O, плюс у нас будуть позитивні макро по інфляції, то враховуйте те, що в нас все ж таки головним активом залишається B T C, і досить багато активів корелюють з ним і показують рухи, скажімо так, відносно того, що робить B T C, і не завжди ефір може тестувати ті зони, рівні, які ми від нього очікуємо. З чотири H, ну, як мінімум, ми можемо виділити собі таргети в вигляді цих свінгів. Ну, напевно, як мінімум, цей би я виділяв і, як мінімум, чекав би роботу з цим свінгом, і тут потім би вже при наявній лонговій там ем п'ятнадцять моделі відкривав би лонги. Поки бачимо, що в нас на залишений цей чотирьохгодинний лонговий F V G ціна ніяк не реагує. Тому от по ефіру, в принципі, такі думки. Ефір не дуже подобається, B T C виглядає на порядок краще, але так само, я думаю, що перші дні тижня в нас може бути корекція, як мінімум от на шістдесят один п'ятсот, там шістдесят два хочеться побачити похід ціни і звідти вже виходити вище. Ну і плюс, надіюсь, новинний фон, макро буде цьому тільки сприяти. Від вас хочу побачити коментарі на рахунок того, як вам аналітика, також оцінюйте це відео лайком, якщо воно вам було корисним. Ну і підписуйтесь на наш YouTube канал, щоб підтримувати україномовний контент. Побачимось в наступному нашому відео.